По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені. І перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому. І зараз в дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий, а сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сердиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. А навколо престолу двадцять чотири престоли. А на престолах я бачив двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. А від престолу виходили блискавки, і голоси, і громи. А перед престолом горіли сім свічників вогняних, а вони сім духів Божих. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин повні очей спереду, і ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи свят, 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 Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти. І коли ті тварини складають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі, і живе в вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе в вічні. І складають вінці свої перед престолом та кажуть достойний ти, Господи, й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує, та створене все.